Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, футбольний огляд. Ліга націй жінки. Четвертий тур. 8 квітня, вівторок. І ми розглянемо з вами матч Ліги Б між жіночою збірною Чехії і України. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам наперед за це, друзі, від щирого серця і від всієї душі. Отже, четвертий тур. Після трьох матчів в нашій групі 5, де Чехія, Україна, Хорватія, Албанія. Лідери Україна. Абсолютний показник: 3 гри, 3 перемоги. Хай скромних, але 3 по 3. 9 очків в здобутку в турнірній таблиці. Україна переграла у першому матчі в гостях Албанію 2-1. Далі, ну, так нібито кажуть, вдома, але українські дівчата, так як і хлопці, і так як наші клуби в міжнародних матчах, грають всі, всі свої ігри на нейтральних полях. Дома хорватів 2-1. Хорваток ми переграли. І в останньому вже в третьому турі 1-0, також мінімально чешок переграли, також нібито вдома. Натомість чешки зіграли в першому матчі 4-0 в гостях хорваток переграли. В другому матчі вдома албанок виграли 5-1 в них. І ось якраз про третій матч я тільки но що сказав: 0-1 проти українок. І зараз буде вже матч четвертого туру. Тепер уже на полі і номінально господарки чешки будуть приймати, якщо я не помиляюсь, в місті Устє над Лаб'єм. Устє над Лабом. Це невеличке містечко чешське. І стадіон в цьому місті розміщує десь приблизно 4 тисячі глядацьких місць має. Отже, в Устє над Лаб'єм буде чешська жіноча збірна приймати українок. Я скажу вам після першого матчу Україна-Чехія.
Повезло жіночій збірної України, що наші дівчата вміло і дуже грамотно скористалися однією 100% нагодою забити і вистояли у захисті дуже неймовірно професійно і просто круто, я вважаю. Оце основні були фактори і козирі, я б так сказав. Основні козирі і фактори – це чудовий захист, стійка оборона. Вміло скористалися мінімальною, але одною єдиною 100% нагодою забити і воля до перемоги. Молодці, дівчата наші. На виїзді в Чехії вже буде навіть не вдвічі, а втричі важче грати, я вважаю. І тому дуже буде невірно сподіватись на таку саму звитягу, як в третьому турі у минулому. Я дуже сильно хочу, щоб наші дівчата виграли, але нашого з вами бажання, на жаль, мало. Давайте дивитись правді в очі. Чешки мали шансів багато, але не скористалися ними у минулому матчі. А дома, я думаю, все ж таки і трошки фортуна допоможе чешкам. Не хотілося б таке казати, але я вважаю, що жіноча чешська футбольна збірна уже вдома виграє в четвертому турі у вівторок, 8 квітня. Не хочеться, але ми, журналісти, блогери, ну і мені не подобається це слово, але коли називають каперами, ну це неправильно. Це і вуха ріже, і, по-перше, друзі, скільки я живу, а живу я вже майже 6 десятків років, капери завжди це були пірати. Пірати, корсари, капери. Оце новшество, термінологія, оце капери.
Це не моє. Я просто прогнозист і журналіст-аматор, блогер, но тільки не капер. Так от, я скажу, чому я так до цієї теми звернувся. Нам, блогерам-журналістам, іноді хочеш, не хочеш, а треба озвучувати і не дуже приємні речі. Тому я ось зараз якраз буду озвучувати таку небажану і не дуже приємну річ, як поразку жіночої збірної України. Матч в Чехії ми не виграємо. Наші дівчата, я маю на увазі. На жаль. Будемо дивитись правді в очі. І ось тут вже пригадую один коментар під минулим матчем, моїм прогнозом. Я давав прогноз, що Україна заб'є. І Україна якраз тільки один м'ячик і забили. А один наш підписник написав: індивідуальний тотал Чехії більше 1,5. Чехія заб'є двічі і більше. Так ось, я б оцей параметр застосував ось до цього матчу вже четвертого туру. Чехія-Україна. Чехія заб'є два м'ячі і більше. Подивіться результативність у чешської збірної. Хорваткам відгрузили 4 м'ячі, а албанкам відгрузили 5 м'ячів. 9-2. Різниця забитих пропущених у Чехії. А в Україні 5-2. Бачите? Майже в два рази чешки забивають частіше, ніж українки. На жаль, Чехія виграє і при цьому заб'є два м'ячі. Ну і, можливо, в матчі буде два м'ячі і більше. Тому мій прогноз на цей матч четвертого туру: Чехія жіноча, Україна жіноча. Перемога Чехії і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,9 рівно. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Я десь бачу в цьому матчі рахунок 2-1, 3-1. 2-0, 3-0. Але мені здається, скоріш за все буде рахунок саме 2-0.
2-0, 3-0, да. Скоріш всього, наші дівчата навіть і не заб'ють. Але хотілося б, щоб мій прогноз не збувся. Краще я витримаю вашу критику, і наші дівчата впевнено займуть першу сходинку в таблиці п'ятої групи Ліги Б. І ми на наступний сезон уже Ліги націй у дівчат вийдемо до елітної Ліги А. Але, на жаль, я міняти прогноз не буду, змінювати. І мій єдиний остаточний варіант – Чехія жіноча, перемога, і при цьому тотал більше 1,5. Я не буду змінювати. Побачимо, чи правий я, чи ні. Напишіть в коментарях. Отже, друзі, перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Пишіть змістовні коментарі з вашими думками і варіантами прогнозів буду чекати. Ну і я не думаю, що для вас це буде дуже важко зарядити вподобайку під цим відео для підтримки нашого каналу, для підтримки україномовного контенту. Дякую, друзі, за ваші перегляди, за активність, підтримку і повагу до нашого каналу. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом бажаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я всі сайти, на всі прямі трансляції на сайті, який опублікований у описі під даним відео. Користуйтесь. Ну а скріншоти ви знайдете завжди в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. До зустрічі, друзі! Хай щастить! Всім па-па!